Руслан – один з інвесторів у ЖК «Перспектива». Свій ранок разом з іншими власниками недобудованих квартир чоловік провів біля стін КМДА. Відстоювали свої права власності.
Київрада вирішила через цей час знести нашу будівлю. Подала в суд на нас і от просто вирішили знести. Ми суд цей виграли 22 січня 2019 року. На даний час ми боремося за те, щоб головний архітектор і Кличко виконували протокольні обіцянки і все-таки погодили нам детальний план території на 7 секцій.
У КМДА стверджують, за цільовим призначенням на території житлового комплексу має бути школа. Утім, інвестори кажуть, коли зведення будинків розпочали, забудовник мав усі дозвільні документи.
Все разрешительные документы нам были предоставлены. Мало того, стройка на официальных сайтах КМДА и на строительствах светила зеленым светом.
Аби завершити спорудження, потрібен державний план території. На ньому має бути позначено, що саме цю ділянку відвели під житлову забудову. Доки такого документа не узгодить департамент архітектури, будівельні роботи тут поза законом. Та заступник голови КМДА стверджує, процес розпочався.
3 недели на разработчику внесения в ДПТ этих изменений. И, соответственно, дальше идет совет градостроительный и громадське обговорення в районе. По тому дедлайну, который мы сегодня определили, это май месяц 2019 года, мы должны попасть на сессию Киевской міської ради и утвердить это ДПТ.
У разі затвердження усіх дозвільних документів добудовувати житло розпочнуть не раніше осені.